Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами прослухаємо пункт двадцять вісім правил дорожнього руху, який називається «Рух по гірських дорогах і на крутих спусках». Пункт двадцять вісім один. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються вгору або на підйом. Пункт двадцять вісім два. На гірських дорогах і крутих спусках водій вантажного автомобіля, дозволена максимальна маса якого перевищує три з половиною тонни, трактора та автобуса повинен: підпункт А. Користуватися спеціальними гірськими гальмами, якщо вони встановлені на транспортному засобі заводом-виробником. Підпункт Б. Під час зупинки або стоянки на підйомах і спусках користуватися противовідкатним упором. Пункт двадцять вісім три. На гірських дорогах заборонено. Підпункт А. Заборонено рухатися з непрацюючим двигуном та вимкненим зчепленням або передачею. Підпункт Б. Заборонено буксирування на гнучкому зчепленні. Підпункт В. Заборонено будь-яке буксирування під час ожеледиці. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.